Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет розгляне питання можливого поновлення Олімпійського комітету Росії в організації, членство якого було призупинене у жовтні дві тисячі двадцять третього року через включення до складу Росії регіональних організацій окупованих територій України. Раніше російські пропагандистські засоби масової інформації повідомили, що питання розглянуть у вересні. Трохи більш ніж за місяць до очного поєдинку з боксу надважковиків українця Олександра Усика і британця Даніеля Дюбуа, що відбудеться на легендарному стадіоні Вемблі у Лондоні дев'ятнадцятого липня, коефіцієнт на перемогу Усика суттєво зріс, а на Даніеля навпаки опустився. Наразі на перемогу Олександра можна поставити з коефіцієнтом одна ціла три десятих, нічия оцінюється в двадцять, а на перемогу Дюбуа чотири цілих сім сотих. Ще до офіційного оголошення бою букмекери виставили наступні коефіцієнти на бій. Перемога Усика один шістнадцять, нічия двадцять п'ять, перемога Дюбуа п'ять шістдесят п'ять. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році Усик зміг нокаутувати Дюбуа джебом у дев'ятому раунді. Представник Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та клубу «Січ» нашого міста Олександр Менделенко став чемпіоном України з вітрильного спорту у класі човнів ай к'ю Foil, змагання якого завершилися у Тернополі. Ще два дніпровці. Андрій Гусенко фінішував четвертим, а Олександр Менделенко старший п'ятим. Чотири нагороди по дві золоті і срібні завоювали вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради на п'ятому етапі Кубку України з легкоатлетичних метань всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики пам'яті заслужених тренерів України Леоніда Смілаша та Анатолія Кончица, який приймав Київ. Чемпіонами у метанні спису серед юніорів став Дмитро Супенко і Дементій Погорілий з метання диску. Марія Сердюк у цій дисципліні була другою. Подібний результат і в Анастасії Булаєнко з метання молоту. Суперсучасна мультифункціональна зала для занять воркаутом стала до ладу на місці занедбаної будівлі на території вісімдесят сьомої гімназії, що на житловому масиві Ігрень Дніпра, яку спільними зусиллями разом облаштували Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради, Федерація стріт-воркаут України за підтримки громадської організації «Кожен спроможний». Що нам сніг, що нам дощ, коли є дах над головою, тепло і затишок віднині саме вони дадуть змогу протягом року за будь-яких погодних умов і примх природи комфортно займатися воркаутом до тридцяти бажаючих одночасно у новенькій, щойно капітально відремонтованій і навіть більше заново збудованій на місці колишньої занедбаної будівлі мультифункціональній залі, яку на території вісімдесят сьомої гімназії, що на житловому масиві Ігрень Дніпра, спільними зусиллями разом облаштували Департамент гуманітарної політики, Дніпровської міської ради, Федерація стріт-воркаут Україна за підтримки громадської організації «Кожен спроможний» та друзів проекту Дмитра Припутня і Антона Ткаченка.
Була ідея створити е, приміщення, в котрому вони зможуть цілий рік робити шалені результати, тим паче, що багато чемпіонів України народилися саме на житловому масиві Ігрень. Ми займаємося на шкільному стадіоні, а тепер ще можливо це робити і у спортивній залі новій. Вона ексклюзивна. Тут багата кількість елементів, котрих немає взагалі навіть у комерційних залах. А це зал, у кожному, котрий може приходити. Головне мати бажання. Безкоштовні тренування, велика команда тренувань збірної, спільно з активними парками, управління спорту, Міністерство молоді та спорту. Все для того, щоб діти мали змогу тренуватися.
Це спільний проєкт Федерації воркаута та Департаменту гуманітарної політики. Я дуже вдячний Денису Мініну та Горнітаю Шуліки за цей сучасний, потужний та проєкт для такого ж масиву Ігрень, де ще більше, більше зможемо залучити до занять фізичною культурою та спортом дітей та батьків молоді до занять воркаутом.
Тільки на укладання нової підлоги зі спеціальним гумовим покриттям пішло по десять тонн піску і шлаку і такої кількості кубометрів бетону. Повністю замінені вікна та двері, змонтовані освітлення, опалення і вентиляція, відремонтовані роздягальні, а від встановленого сучасного європейського обладнання і мобільних спортивних знарядь паморочиться голова, різноширотні та висотні, статичні і динамічні перекладини і бруси, мобільні стійки, хайлиці, паралиці, канат та гімнастичні кільця, вертикальний та горизонтальний пегборд, професійні мати та багато чого іншого, що створює та сприяє атмосфері, аби молодь мала змогу і умови для всебічного розвитку та занять масовим і доступним спортом.
Зал – це дуже-дуже класний інструмент для того, щоб дітлахи займалися правильними справами. Не курили, не пили, не вживали алкоголь, а тренувалися, проводили свій час якось так інтересно, цікаво. Ну, тому цей зал, ну, просто дуже гарний, дуже крутий.
Я максимально задоволена. Як на мене, то зал дуже сильно крутий, новий, є багато обладнання і дуже комфортабельний. З'явилася гарна можливість займатися улюбленим видом спорту та удосконалювати свою форму.
Того вихідного дня Анастасія разом з іншими дітьми, підлітками, юнаками та дівчатами, разом з батьками та рідними, дирекцією та вчителями навчального закладу стали учасниками по-сімейному затишного невеличкого фестивалю з нагоди відкриття зали. Без будь-якої відповідальності за результат вони у власне задоволення підтягувалися на поперечині, віджималися на брусах, працювали на різноманітних снарядах і обладнанні, грали в настільний теніс і залюбки просто неба, відпочивали погожого літнього дня на подвір'ї школи, смакуючи морозивом, яким організатори безкоштовно пригощали усіх, хто завітали на свято, яке поклало початок нової і чергової історії розбудови і розвитку воркауту в окремо взятому житловому масиві Дніпра. І за такого підходу до справи тих, хто її пише і робить, немає сумніву в тому, що вона обов'язково матиме продовження далі.
Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк взяв участь у проведенні Міжнародного олімпійського дня в Центрі олімпійської підготовки дзюдо Дніпропетровської обласної ради. Корінь науки гіркий, а плід смачний, або хто гарно вчиться, той буде і добре робить. Подібні прислів'я цілком відповідають і характеризують голову відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, який свого часу у дитячому віці познайомився і брав уроки та посягав ази, а згодом удосконалював власну майстерність цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту у залі колишнього тресту «Дніпропромстрой», що у минулому на проспекті Петровського, а нині Мазепи, тридцять чотири А. З роками вже поважною статечною людиною, авторитетним керівником і менеджером, добре пам'ятаючи своїх вчителів і альма-матер, з тоді вже занедбаної будівлі, де тренувався сам, наразі він зробив сучасний і вишуканий центр олімпійської підготовки Дніпровської обласної ради, де базується її комплексна дитячо-юнацька спортивна школа. Постійно підтримуючи там форму, Михайло Анатолійович провів у рідному закладі, де навчався і виховувався, відкрите тренування, яке відбулося у рамках широкомасштабного відзначення в регіоні Міжнародного олімпійського дня за участі гостинних господарів директорки центру Оксани Віленко та очільника школи Дениса Біліченка.
В нашому альма-матері, в нашому залі. Я дуже пишаюсь нашими спортсменами, пишаюсь нашим керівництвом комплексу, які роблять все, щоб комплекс був в такому гарному стані. Дзюдо – це моє любиме хобі. Це моє життя по ітогу. Я роблю все, щоб воно працювало, щоб воно давало результат. Ну, не тільки результат спортивний, а й чоловічий, жіночий. Тобто виховування людини. Це дуже важливо для нашої держави.
Стисла урочиста церемонія розпочалася з вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, хто загинули на війні з Росією, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України. Далі присутнім подякувала за зроблене, привітала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр.
Федерація дзюдо – одна із самих потужних федерацій в нашій області, і вони все роблять для розвитку не тільки свого виду спорту, а взагалі спорту в області. І дуже приємно, що сьогодні зібралися саме ті спортсмени, саме ті люди, в першу чергу, які обрали для себе спорт, олімпійські традиції і впроваджують їх в життя своє і навколо себе.
Про подібне їй в унісон згодом говорив і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області, президент Національної федерації дзюдо Михайло Кошляк. Після чого він шанував цінними подарунками переможців і призерів останніх змагань Софію Балабан, Анну Григоренко, Альбіну Мусієнко, Олексія Починка, Нікіту Громика, Ольгу Терлецьку та інших.
Настрій дуже гарний, нам всім видали подаруночки невеликі, все дуже класно.
Тренування супер. Дякую всім, е, хто нам допомагає у цьому.
На завершення гарного тренування і успіхів на майбутніх стартах побажав голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. Після чого усі без виключення учасники дійства отримали на згадку про Міжнародний олімпійський день брендовану відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області сувенірну атрибутику. І за традицією у кінці урочистостей відбулося фотографування на згадку на загальну світлину про подію, що мала місце у Дніпрі наприкінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.